Сторінка сто дев'яносто друга, параграф двадцять дев'ятий. Архітектура і мистецтво. Яке місце мали храми в житті середньовічних людей? Перше. Храм для середньовічної людини – це місце богослужіння, відправлення обрядів і покаяння, церковних свят і процесій. Друге. У храмах молилися, зокрема, феодали за військові успіхи, селяни за гарний урожай, ремісники просили удачі у виробництві, а купці сподівалися на безпечну і вдалу торговельну подорож. І всі разом ставили святим свічки з надією на їхній захист. Третє. Церковний дзвін сповіщав під час праці та відпочинку, їжі і сну. У середньовіччі навіть виникали такі вислови: дзвони жнив, дзвони збору врожаю. Четверте. Супроводження храму ставало всенародною справою. Храми були місцем зібрань і укладання договорів, фортецями та притулком для переслідуваних. Тут відбувались яскраві театральні релігійні вистави, містерії, яку архітектуру називають романською. У десятому столітті в середньовічній архітектурі поширюється єдиний загальноєвропейський стиль – романський. Назва стилю походить від слова Рома – Рим, тому що в середньовічному будівництві використовували архітектурні традиції давніх римлян. Романський стиль – перший загальноєвропейський стиль у архітектурі десятого, дванадцятого, тринадцятого століття, для якого характерні масивні споруди фортець, храми, замки, монастирі. Про романську архітектуру з роману Віктора Гюго «Собор Парижської Богоматері». Більшість романських храмів будувались у неспокійний час загарбницьких і громадянських війн. Якщо була потреба, храми ставали фортецею для захисту від ворогів. У романському стилі, що є найстародавнішим і найглибшим у середньовічній Європі, переважає напівкругле склепіння, підтримуване грецькою колоною. Хай яким різьбленням та скульптурою була прикрашена оболонка собору, завжди під нею знаходили римську базиліку. На цій незмінній основі кількість дзвіниць, шпилів змінюється безліч разів відповідно до фантазії століття, народу, мистецтва. Статуї, вінтажі, розети, різьблені прикраси, барельєфи. Звідси дивовижна зовнішня різноманітність цих будов. Стародавня сім'я похмурих, таємних, приземкуватих храмів, наче придавлених круглим і широким склепінням, була пройнята військовим духом, могутні у своїй суворості і масивності стіни з вузькими вікнами, величезні вежі, головні елементи будівлі, міцні круглі арки, важкі колони та стовпи, що підтримують дах. Словник архітектурних термінів. Базиліка – прямокутна будівля, поділена всередині колонами або стовпами на окремі частини, нефи, орієнтовані із заходу на схід. Вітраж – сюжетна чи декоративна композиція із скла та інших матеріалів, що пропускають світло. Карниз – виступ, що завершує горішню частину стіни або міститься над вікнами дверима. Нава, неф – видовжена частина приміщення, обмежена рядами колон. Портал – архітектурно оформлений вхід до будівлі. Розета – у мистецтві і архітектурі прикраса круглої форми у вигляді квітки, яка розпустилась. Фасад – зовнішній вигляд споруди. Шпиль – вертикальне і гостроконче завершення будівель у вигляді сильно витягнутого конуса. Який вигляд мають готичні собори? У дванадцятому-п'ятнадцятому столітті зростання міст, технічний прогрес, зміни у свідомості людей зумовили виникнення нового стилю в архітектурі – готичного. Термін готика від назви одного з германських племен готи ввели митці в епоху Відродження, виражаючи своє ставлення до варварської, як тоді вважалося, архітектури середньовіччя. Готичний стиль – це художній стиль близько дванадцятого середини шістнадцятого століття, поширений у Західній та Центральній Європі, для архітектури якого властиві великі споруди із стрільчастими склепіннями і велика кількість кам'яного різьблення та скульптурних прикрас. У скульптурах, фресках, вітражах соборів переливаються античні та біблійні образи, сцени побуту і химерні фігури. Це дає змогу зрозуміти життя та усвідомлення про світ середньовічної людини. Віктор Гюго про готичну архітектуру собору Паризької Богоматері. Насамперед нами постають три стрільчасті портали, а над ними ажурний карниз, неначе оздоблений мереживом із двадцяти восьми ніж і статуями королів, величезне центральне вікно розетка між двома боковими вікнами і високий ряд арок. Стрільчасте склепіння принесене з хрестових походів, несподівано пануючи відтоді, визначало стиль побудови собору. Те, що ми тут казали про фасад, слід сказати і про весь храм, а сказане про кафедральний собор Парижа стосується всіх християнських храмів середньовіччя. Усе в цьому мистецтві логічне і пропорційне. Митці раннього відродження. Початок нового етапу розвитку мистецтва історики пов'язують із творчістю відомих художників Флоренції. Тому саме це італійське місто часто називають батьківщиною відродження. Філіппо Брунеллескі – видатний скульптор і архітектор епохи відродження. Йому вдалося зробити те, що виявилося не під силу багатьом іншим майстрам. Він перекрив величезним вісімдесят метрів у висоту та сорок два метри у діаметрі куполом Флоренський собор Святої Марії. Цей собор і досі вражає своєю красою та величчю. Донателло тисяча триста вісімдесят шостий — тисяча чотириста шістдесят шостий роки став першим скульптором від часів античності, якому вдалося Відтворити красу оголеного людського тіла. Це скульптура біблійного героя Давида, який переміг страшного велетня Голіафа. Ця скульптура стала першою, яку можна було оглядати з усіх боків, а не в стіні у храмі, як було раніше. Бронзовий Давид більш ніж півтора метри заввишки став для Флоренції символом свободи. Провісником відродження в образотворчому мистецтві був художник Джотто ді Бондоне. До речі, цей митець був другом Данте, і той навіть зобразив його в божественній комедії. Зображення Джотто людського обличчя та емоцій на ньому відрізняло його роботи від творів сучасників. Навіть для мистецтва епохи Відродження незвичайним є живопис Сандро Боттічеллі тисяча чотириста сорок п'ятий — тисяча п'ятсот десяті роки. Історики і до сьогодні сперечаються щодо прізвиська Боттічеллі Барельце, яке, вірогідно, дісталося йому від старшого брата. Митець створював портрети сучасників. За наказом Папи Римського розписував стіни Сікстинської капели. Одна з картин Боттічеллі «Поклоніння волхвів», на думку істориків, зображує родину правителів Флоренції, Медічі, меценатів, покровителів митців, зокрема і Боттічеллі. Фігура праворуч у жовто-золотистому плащі, ймовірно, є автопортретом самого Боттічеллі. Серед найкращих картин Боттічеллі «Весна». Попри античний міфічний сюжет, пов'язаний із Венерою, картина відображає земну красу, освячену любов'ю. Дивовижне культурне піднесення також відбувалося на півночі Європи. Митці північного відродження, крім картин та релігійні теми, почали писати портрети середньовічної людини, наприклад, родини буржуа, купців, майстрів цехів тощо. Такі картини мають не тільки велику культурну цінність, а й слугують для нас важливим джерелом знань про повсякденність середньовічної епохи.